Ви можете придбати в нас лекала в форматі PDF, друковані в масштабі 1 до 1 або в книзі. І зараз розкажу вам різницю і чому саме в книзі вигідно купувати лекала. Якщо ви купуєте в форматі PDF, одна модель, всі розміри коштує 1200 гривень. Якщо ви будете купувати усі розміри в PDF форматі, всіх 8 моделей корсетів, які є в цій книзі, вам це вийде в 9600. А ця книга коштує 1500. Тобто ви економите значну суму і маєте всі абсолютно ті самі лекала, які є в цій книзі. І єдине, що вам потрібно, їх обвести на кальку або на папір, як вам зручно, і ви будете мати лекала в роботу. Лекала, які ви замовляєте в PDF форматі і друкуєте вже з припусками. Ці лекала в книзі без припусків, але ви маєте схему, як їх правильно додати. Зараз вам покажу. Ось тут є схема. До речі, багато деталей вже поміщаються на один лист, і вам не потрібно їх з'єднувати між собою. Ось тут схема, як додавати припуски. Всі припуски в нас позначені в міліметрах. Тобто до кожної деталі ви додаєте ще по одному сантиметру, ну або 10 міліметрів, як вам зручно рахувати. Але для тих, хто працює в ательє або на фабриках, мені здається, зручніше замовляти лекала в масштабі 1 до 1, друкувати і вирізати, і використовувати в роботі. Гарного дня!